Несемо ще капусту посадимо, потикаємо сюди. Так. О, так, зараз будемо садити.
Так, ось і наша капусточка.
Що ж вона вже повитягувалась?
Бідна, да, повитягувалася. Не знаю, чи ми її спасемо, чи ні.
Ну, будемо зараз садити. Зараз я її посадю тако. Так, а тут мені треба ще досточку, бо ця досточка неудачна.
Так, що ти хочеш її сюди висаджувати?
Да, я так висадю її, як і ті сорти, і там трошки тої, трошки тої. Буду садити сюди, хай вона собі тут накриє агроволокном, оце так. Та і все, хай вона собі закаляється.
Ага.
Ну, бач, промерзла, то вона накрита. Примерзла, накрита, то не хватало волокна. А це ж тут стовбурчиться. О. Ну, що, приступаємо. Я зараз паличкою, як я його там. Ой.
Так, будемо зараз розсаджувати цю капусту. Ось робимо такі рядочки в теплиці. І будемо садити, пікірувати.
Пікірувати, да, попікірую в землю. Хай собі там.
Пікірує в землю, щось прийметься. Ось так ми ну, сорта відділяємо, щоб ми розуміли, який сорт. Вся вона рання, гібридна капуста. Це в нас сорт Етма. Зараз висадка, тут є Парел, Кевін капуста. Ми так для себе садимо, може щось будемо продавати.
Так, дай водичку.
Так, ось даємо водичку. Поливаємо. Ось посадка у нас така.
Ще не дуже заглиблювати, бо може оце стебло ножка погнити.
Чи прийнялася, може якась не прийметься, так.
А? О, це щось прийметься. Може, якась і не прийметься.
Ось така.
Все може бути.
О, так, ну що, потикали. Закінчилась у нас оця витягнута капуста. Ми її ось так вже висадили, спасаємо ситуацію. Тепер будемо накривати полотно, мабуть, в два слої. Накриємо ось так дуги ми зробили, П-образно дуги. На прищепки зараз накриємо, щоб не торкнутися, бо ламається. Ну, будемо зараз накривати. Давай, Інеса. Будемо пробувати і накривати. Очки. Так, як це його сіяти? Тако.
Накрили цю капусточку вже ми, щоб не підмерзла, боїмося.
Та воно може накриємо.
Да.
Так, сіємо, що тут маршифлюри, ще досіємо насіння ось такої капусточки на розсаду. Будемо сіяти. О, це сортова капуста. Капусту не сильно сіяти. О.